У центрі Решетилівки Юлія Деньга прийшла вшанувати пам'ять свого тата Сергія Остапенка. Він загинув під час захисту України.
Ось фотографія мого тата. Військовий шлях почався не з повномасштабного вторгнення, а раніше. В серпні 2014 року тато був мобілізований в зону АТО. Зрозуміло, що коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу ж тато зібрав речі і пішов у військкомат.
Фото чоловіка розмістили на дошці пам'яті на честь загиблих на війні жителів Решетилівської громади.
31 грудня востаннє я розмовляла. Говорив, що знаходиться в Донецькій області в населеному пункті Старорайське. Але вже 6 січня ми отримали звістку, що тато 2 січня отримав тяжке поранення голови під час артилерійського мінометного обстрілу. І 3 січня загинув від отриманих поранень в лікарні міста Краматорськ. Разом з ним загинув його побратим Кучер Олег. Страшне горе накрило Решетилівку в різдвяний вечір.
Як розповідала Суспільному голова Решетилівської громади Оксана Дядюнова, на стендах розмістили фото 39 загиблих військових, які захищали Україну від 2014-го. Це зробили за гроші з бюджету громади до Дня міста, який відзначають 1 травня. До урочистих дат фотографії будуть оновлювати та доповнювати. Це, зокрема, до Дня Конституції та Дня Незалежності.
І ще одне фото Ігоря Вовка розмістили після його загибелі. Світлина стала 40-ю на стендах. Згодом на цьому місці планують створити пам'ятник на честь загиблих захисників України від часів козацтва і до сьогодення, каже начальник відділу архітектури та містобудування.
Ми проводили громадські слухання, щоб більша чисельність населення знала про цю ідею і радилися по місцю розташування. То відтоді на той період було вибрано місце, були опрацювання з проєктантами, вони нам надали певні ескізні пропозиції, але це було ще до 22-го року і не прийшли до другого етапу, так як почалася війна і воно відтермінувалося. Зрозуміло, що це буде після перемоги. Я думаю, що і воїни, що родичі загиблих, вони з розумінням віднесуться, бо наразі краще ці кошти витратити для пришвидшення перемоги.
За словами Олега Приходька, також планують зробити благоустрій території.
Я за, вони заслужують. Воїни наші заслужують. У мене син воює. Хай і лавочки поставлять, і цвіти можна ставити, і шанувати їхню пам'ять. Вони ж погибли, вони ж наші воїни.
Як тільки їдемо, так і заходимо. Ось Драюк Петро Василович, це нашої колеги син. Всі проходять і всі зупиняються. Тут не можна не плакати.
Це правильно, ми повинні гідно вшановувати наших захисників, бути їм вдячними. Звісно, хотілося, щоб це все було не так, щоб зустрічати з квітами в день перемоги, але хочеться вірити, що тато загибель не даремна.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.